Країна радості. Саме під такою назвою з 9 по 11 серпня був проведений дитячий християнський табір, який об'єднав понад 300 дитячих сердець.
Сьогодні ми були на грі загальнотабірній. І ми шукали різні кошики із сюрпризами. А в кінці ми підраховували бали, і в якої команди було найбільше балів, то і вигравав.
Ця яскрава подія відбулась в селі Малинськ за участі християнської молоді з помісної церкви.
Я дізналася більше про Біблію, історій різних.
Я дізналася дуже багато чого нового про Бога.
Протягом 3 днів діти мали змогу весело та незабутньо провести час, пострибати на батуті, з'їхати з надувної гірки, відвідати цікаві гуртки та, найголовніше, почути цікаві біблійні історії.
З Божою поміччю ми прекрасно провели ці 3 дні. Ми спускалися з гірки, в нас було багато різних гуртків, рукоділля, малювання.
Ремесло, спорт, активні ігри.
Ми чекаємо, не чекаємось наступного року, щоб знову прийти в цей табір.
В країні радості кожен зустрівся зі своїми друзями і познайомився із новими.
Тут можна знайти більше друзів.
Проте головною зустріччю стало знайомство з нашим другом Ісусом Христом.
Я, як пастор церкви, вдячний Богові і вдячний всім нашим діткам, односельчанам, батькам. Я думаю, воно принесе користь для кожного, щось кожен для себе взяв, для свого життя, понесуть там, де вони будуть в спілкуванні зі своїми друзями, хай Бог благословить і надалі, щоб і таке дійство відбувалось і надалі.
Ми віримо, що наша зустріч не остання, тому чекаємо вас наступного року в християнському таборі «Країна радості».